Сорт Зірка Сходу. Ось такий шикарний. Взагалі шикарнючий. Ось так. Зірка Сходу. Так, то один кущик. І ось ще кущик. Так, у бур'янах, але не це важливо. Ось о. Оце кущик завалився. Я тут прибирала буквально два пасинки, але ну ось так. І ось це третій кущик. А скільки їх. Ось такі шикарнючі. Це новинка. Ще не випробувала, але вже подобаються. На пекучому сонці листячка трошки припеклося, але плоди цілесенькі. Ось такі гарнесенькі. Ось такі. О. Тугенькі. Ну, у нормальний рік повинні бути вони, мабуть, крупніші, так як в цьому році у мене усе дрібніше, ну усе взагалі наполовину дрібніше. Те, що поливаю шланги, то зовсім не те. Ось такі класні. Садитиму обов'язково, радитиму друзям обов'язково. Зірка Сходу.